На часі з вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії Вадим Гоч. Я радо вітаю всіх, хто з нами, та розпочинаю черговий випуск «Лозівської панорами». Сьогодні у випуску про таке. Свято знаменує велику історичну подію. Планові завдання військового комісаріату. Про правила користування нагадують щорічно. Гуманітарна допомога від ООН. Рішення Антимонопольного комітету. Персональна відповідальність за дітей. Ім'я Тетяна поширене, багато жінок пишаються ним. 22 січня в Україні відзначається День Соборності. Це свято знаменує велику історичну подію, яка сталася цього дня у 1919 році – проголошення акту воз'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. У четвер в Лозовій біля пам'ятного знаку співцю волі українського народу Тарасу Шевченку пройшов мітинг «Реквієм» за участю представників місцевої влади, депутатів, керівників установ, організацій, підприємств міста, інших лозівчан. Українці завжди прагнули до єдності, до створення власної держави і сьогодні, з огляду на сучасні події, соборність України є актуальною як ніколи. Священнослужитель Свято-Смоленського храму отець Михаїл у своїй промові зазначив: церква молиться, щоб Господь Бог оберігав Україну, благословив народ на єдність, викоренив з людських сердець ненависть і зло, посіяв в них мир та християнську любов.
На долю нашого народу випали сьогодні дуже складні, дуже сумні випробування. Ми знаємо, що лється кров, гибнуть найкращі сини, брати і батьки нашої держави. Якщо дані нам ці випробування, то ми віримо, що Господь дасть нам сили винести і пройти ці випробування. Ми віримо, що, пройшовши ці випробування, наш народ стане сильнішим, стане об'єднаним, стане мудрішим.
Пам'ять про героїв України, які полягли, захищаючи незалежність своєї держави, в пам'ять про мирних громадян, які загинули з вини агресора, оголошено було хвилину мовчання.
Мов і не знала лихоліть, Земля Дажбога і Перуна.
Напередодні Дня Соборності України в Лозівському центрі молоді за участю школярів та студентів начальних закладів міста проводилася літературно-музична композиція «Україна в нас одна, соборна, незалежна». Ведучі розповіли молоді про історію нашої держави, її розвиток та становлення, про сучасні події, які відбуваються в Україні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в ім'я незалежності України. Прозвучав державний гімн України. Після цього молодь відповідала на запитання ведучих на знання історії, географії України. Молоді співаки Лозової також виконали пісні про свою батьківщину.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Я син України неньки, українцем я зовуся, тою назвою горжуся. В мене вдача щира й сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Я люблю українську мову, вона найгарніша в світі, вона займає одне з перших місць, вона дуже милозвучна і красива, і українські пісні найкрасивіші по всій Європі, по всій землі.
Метою цього заходу буде показати дітям, як потрібно любити свою батьківщину, бути патріотом її, вміти постояти за неї в будь-які моменти.
Це перш за все єдність всіх держав, єдність нашої держави, нашої найкрасивішої України. І хотілося б, щоб вона залишалась надалі єдина і не розділялася.
Від 20 січня по всій Україні стартувала четверта черга часткової мобілізації. До лав Нацгвардії та Збройних сил України потраплять близько 50 тисяч осіб. На Харківщині отримають повістки військових комісаріатів 3,5 тисячі чоловік. Про планові завдання Лозівського об'єднаного військового комісаріату далі.
Це призов до Збройних сил України та інших військових формувань близько двох сотень осіб військовозобов'язаних запасу та близько 10 одиниць техніки буде вилучено для потреб Збройних сил України та інших військових формувань. Згідно передбачених планів, які є на даний час, військовозобов'язаний запас, що будуть призвані на мобілізацію, будуть направляти спочатку до навчальних центрів для підвищення кваліфікації або підготовки спеціалістів за більш дефіцитними ВОЗ. Їхня підготовка буде складати близько 30 діб, потім близько 2 тижнів буде тривати злагодження підрозділів, і лише після цього уже навчені, підготовлені військовослужбовці, належним чином екіпіровані, будуть направлятись для виконання тих чи інших завдань в зону.
Лозівський об'єднаний міський військовий комісаріат охоплює території міста Лозова, Лозівського та Близнюківського районів. Відповідно до вказівок Вищого штабу, особовий склад військового комісаріату завчасно розпочав заходи з організації взаємодії з керівниками громад та підприємств, з оповіщення населення, яке триває й досі. Для деяких категорій громадян закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає відстрочку від призову, тому при наявності об'єктивної ситуації необхідно надати до військкомату відповідні документи. Неприбуття до військкомату, ухилення від призову за мобілізацією тягне за собою притягнення до відповідальності як адміністративної, так і кримінальної.
Згідно діючого законодавства передбачається призов громадян на військову службу при мобілізації від 20 років до 60 років, в залежності від військового звання. Є категорія громадян, які будуть призиватись за власним бажанням, це ті, які були виключені з військового обліку військовозобов'язаних запасу за досягненням граничного віку перебування в запасі до набрання чинності законодавства, який значно збільшив граничний вік військовозобов'язаних запасу.
У зв'язку із цим, пояснює військовий комісар, громадянам, які були вилучені з обліку, необхідно прибути до військових комісаріатів та написати заяву, одну з двох варіантів. Вони бажають поновитися на військовому обліку, тоді їх направлять на проходження лікарської комісії і у разі їхньої придатності за станом здоров'я до військової служби їх буде поновлено на військовому обліку, або написати заяву про небажання на військовому обліку поновлюватися.
З питань призову на військову службу при мобілізації держава гарантує і вже значно збільшила грошове забезпечення та інші пільги для військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу за призовом під час мобілізації, будуть продовжувати проходити військову службу та безпосередньо приймають участь в підрозділах, що залучаються до антитерористичної операції. Грошове забезпечення військовослужбовців, які проходять військову службу в підрозділах, що залучаються до проведення заходів та виконання завдань антитерористичної операції, складає близько 9 тисяч гривень та вище, в залежності від кількості діб знаходження в зоні проведення антитерористичної операції, вислуги років, військового звання.
Відповідно до вказівок президента України, весь особовий склад військкоматів країни направлявся для виконання завдань до підрозділів, що беруть безпосередню участь в АТО, розповідає військовий комісар.
На даний час 6 військовослужбовців перебувають в підрозділах та частинах, які безпосередньо беруть участь в антитерористичній операції, і планується в подальшому направлення військовослужбовців військових комісаріатів до підрозділів, які безпосередньо беруть участь в антитерористичній операції.
Всі військові комісари Харківщини також залучалися до виконання завдань у зоні антитерористичної операції. Підполковник Ігор Демичук щойно прибув з такого відрядження і наразі звертається до свідомих лозівчан.
На даний час дуже складна ситуація у нас в країні. Єдність України під серйозною загрозою. Україна стоїть на краю прірви і потребує боєздатних захисників. Сидіти вдома – це все одно, що зрадити Україну. Ми різні за національністю, за мовами спілкування, голосуємо за різні партії, ходимо в різні церкви. Але разом ми один народ і живемо в одній країні. Належність до народу визначається в моменти, коли різні люди разом піднімаються на захист однієї країни, своєї країни. І зараз це необхідно як ніколи. Єдність, мужність і розум – ось що має керувати нами сьогодні. Україна – наша батьківщина, і нам є що захищати. Україна потребує твоєї допомоги. Служба кожного з вас у лавах Збройних сил України потрібна всьому народові.
Лозівський міський відділ міліції звертається до всіх городян із проханням при виявленні небезпечних або підозрілих предметів суворо дотримуватися заходів безпеки. У разі виявлення такого предмету з будь-якого телефону необхідно негайно повідомити за номером 102 2 27 13 2 29 59. Не наближатись до підозрілого предмету та не допускати до нього сторонніх людей. Ні в якому разі не чіпати, не переміщувати, не закривати чим-небудь цей предмет. Утримуватись від користування поблизу нього електро- чи радіоапаратурою. Категорично забороняється наносити удари по корпусу небезпечного предмету, закопувати у землю, кидати у багаття, розбирати чи розпилювати. Крім цього, правоохоронні органи Харківщини звертаються до вас з проханням сприяти в отриманні інформації про осіб, які мають наміри вчинити суспільно небезпечні протиправні дії. Будь-яку інформацію про підозрілих осіб, про підготовку акцій, що несуть загрозу для людей чи можуть дестабілізувати ситуацію в області, ви можете цілодобово повідомити на телефони чергової частини Лозівського міськвідділу ГУ МВС України в Харківській області 2 27 13, 2 29 59 або 102. Упродовж зими інспектори Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій мешканцям приватного сектору нагадують правила користування пічним, газовим та електричним опаленням.
Щозими до Надії Іванівни навідуються інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій. Всі правила із пам'яток, шуткує жінка, вже на пам'ять вивчила. Одне із них, зізнається, сьогодні порушує. Дрова на пічці сушити не можна, але вогкі горять погано, тому до вечора, поки піч не топить, їх підсушує. Потім, запевняє, подалі прибирає. Із вогнем дуже обережна.
Я стараюся, ви ж скільки год уже ходите, слава Богу, я Дисципліна додержуєшся.
Інспектори Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій вже традиційно з інструктажем відвідують підопічних міського територіального центру. Це переважно люди похилого віку.
Почитайте, знакомтесь.
І хоч досвід у всіх багаторічний, пічки топлять не один десяток років, зайвим нагадати правила пожежної безпеки не буде.
Та знаємо, але бачите, що робиться.
Тільки за минулий рік сталося 135 пожеж, наводять статистику в Лозівському відділі ДНСН. Двоє людей загинуло.
Основними причинами пожежі були порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів, пічного опалення, а також при курінні.
За 3 тижні 2015 року сталося три пожежі. На одній загинув 68-річний чоловік. Трагедія сталася 7 січня на сусідньому 43-му кварталі, розповідає голова 47-го квартального комітету Ніна Николенко. Такого лиха не передбачити, хоча можна попередити. Пам'ятки, які вручили її інспектори, обіцяла роздати мешканцям. Надзвичайники із усіма квартальними планують поспілкуватися 5 лютого на їхньому загальному зібранні у виконкомі. Пам'ятки вручали і мешканцям приватного сектору, яких зустрічали на вулиці. Всі люди охоче брали листівки, обіцяли почитати і дотримуватися правил.
Добро!
По 30 чоловік, які приїхали до нашого міста з Донецької та Луганської областей та тимчасово тут перебувають, починаючи з нового року, запрошують щодня до управління праці та соціального захисту населення для отримання гуманітарних пакетів з продуктами харчування, які надала благодійна організація Польщі на загальну суму у 115 тисяч гривень. На цьому тижні до міста надійшла гуманітарна допомога для вимушених переселенців від Організації Об'єднаних Націй.
Гуманітарна допомога надійшла від організації ООН 4 тонни 200 кілограм, 700 коробок з продуктами харчування, це 1 кілограм макаронів, 1 кілограм пшона, 2 банки м'ясних консерв по 500 грам, 2 банки рибних консерв 230 грамів, баночка сардини в маслі, літр олії і 1 кілограм сахара. Все выгружено, все в территориальном центре, все упаковано, на каждом, расфасовано на каждом ящичке, то, что там знаходиться, все розписано, розклеєно.
Все воно запаковано, все.
Гуманітарну допомогу завезено до територіального центру. Його працівники будуть роздавати пакети. Яким чином та кому представники ООН пояснили лозівським соціальним працівникам, доповідав директор терцентру на засіданні Координаційної ради з питань підтримки сімей переселенців, яке відбулося у середу.
З їх роз'яснень ми будемо видавати цю допомогу тільки при пред'явленні довідки, що він зареєстрований в управлінні праці за складом сім'ї. Це раз. Видається ця допомога, їхня умова, видається на кожного члена сім'ї один пакунок. Тобто, якщо члени сім'ї 5 чоловік, значить 5, це 30 кілограм допомоги.
Ми їх зареєстрували по 509 постанові особи, які тимчасово проживають у місті Лозова, і ті особи, які звернулися відповідно до 505 постанови за компенсацію на допомогу, на компенсацію на проживання і житлово-комунальні послуги. На той момент, коли звернулася організація, у нас було 703 особи. Всі ці, ну, і ми було замовлено 703 пакунка. На сьогодні у нас вже 751 особа.
Більшість із них розмістилася по родичах, знайомих чи винаймає житло власним коштом. 79 втікачів від війни проживають у житлових будинках комунальної власності по вулиці Інженерній. Наразі комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія» укладає з ними договори з нарахування оплати за житлово-комунальні послуги.
Все должны понимать, что жители Лозовой платят примерно такие же деньги, потому что у нас за содержание дома где-то 2 гривни квадратный метр, но мы все знаем, что мы платим электроэнергию, все мы знаем, что платим воду, все сегодня помнят о том, что отопление, величина, сюда же входит еще электричество, которое у нас отдельная организация поставляет и отдельно его считает. А тут мы вынуждены все считать. Мы назвали это эксплуатационными затратами, потому что мы единственный поставщик всех услуг, которые там есть. Поэтому все собрано в один договор. И называется компенсация эксплуатационных затрат.
Сьогодні комунальники чекають на висновки управління економіки на порядок розрахунку та рішення керівництва міста, чи виставлятимуться ті рахунки взагалі.
Лозова водоканал має відновити дві демонтовані водорозбірні колонки у Панютиному. Таке рішення в середині грудня прийняв антимонопольний комітет, яке також зобов'язує комунальне підприємство сплатити штраф.
До антимонопольного комітету звернувся депутат Панютинської селищної ради Віктор Хмара, на думку якого демонтаж водорозборів водяники проводили незаконно, нав'язуючи мешканцям встановлення водомірів. Собі за мету депутат ставив відновити роботу 5 колонок на в'їзді до Панютиного. Біля них жили чи то старенькі, чи то хворі люди. Оплатити встановлення лічильника їм не під силу, а ходити до інших колонок фізично важко.
Они проживают от водоразборных колонок более чем 100 метров. А по закону положено водоразборные колонки, чтобы находились не более 100 метров.
Віктор Хмара скаржився до різних інстанцій, був на прийомі у Лозівського міського голови. Як виключення, торік на 3 водорозборах Лозова водоканал за власний рахунок поставив водоміри.
Эти две КП «Водоканал» отказался категорически. И вот за то, что КП «Водоканал» не призвал свои действия правомерными и не подключил эти две водоразборные колонки, его наказали штрафом 68 тысяч гривен, плюс обязал подключить эти водоразборные колонки по двум адресам в месячный срок.
Рішення антимонопольного комітету водяники збираються апелювати у суді. Наприкінці січня відбудеться перше слухання справи у Харківському господарчому. У Лозова водоканалі певні, правда на їхньому боці.
Решение это незаконное. Антимонопольный комитет Занял однобокую позицию, не разобрался в ситуации, хотя разбирались они чуть ли не полгода. Вообще не взято к рассмотрению решение городского исполнительного комитета, которое обязывает наше предприятие эксплуатацию водоразборных уличных колонок только на условии, если они будут оборудованы приборами учета воды. Этим же решением утвержден порядок установки этих приборов учета, где четко написано, что переоборудование производится за счет тех людей, которые хотят продолжать пользоваться именно конкретно взятой колонкой.
Торік під демонтаж у Панютиному потрапило більше двох десятків водорозборів. Їх люди відмовилися облаштовувати лічильниками. За рахунок абонентів на 40 було встановлено вузли обліку. Рішення про облік води із колонок, нагадують водяники, було прийнято, щоб зменшити наднормативні втрати води. Її із колонок брали кому і скільки заманеться, платили одиниці. Тому водорозбори відключали не безпідставно.
У нас на начало года процент был потерь 46%. Закончили год мы, в декабре у нас потери 34%. Мы добились успеха, мы сократили на 12% потери.
У Лозівському суді панютинський депутат Віктор Хмара збирається оскаржувати рішення виконкому, відповідно до якого діяли водяники.
Персональну відповідальність за життя, здоров'я, фізичний та психічний стан прийомної дитини несуть і фахівці служби у справах дітей, і прийомні батьки. Перші зазвичай контролюють, другі звітують. Ефективність функціонування дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей у місті обговорювали днями у виконкомі на засіданні комісії з прав дитини.
У Лозовій існує один дитячий будинок сімейного типу та 8 прийомних сімей, в яких виховуються 19 дітей різного віку, які втратили батьків або їхні батьки в силу різних обставин не можуть виконувати батьківські обов'язки. Як їх виконують батьки прийомні, чи забезпечені діти усім необхідним для проживання, виховання, розвитку, запитували у батьків, медиків, освітян, психологів та й безпосередньо у самих дітей. Прийомна родина Юлії та Віктора Малахових, в якій виховуються троє дівчат – Катерина, Настя та Яна, розповідала про своє спільне життя-буття, в якому, звісно, буває усяке, адже всі вони різні за темпераментом, за досвідом свого минулого та поради психолога, який супроводжує родину, мудрість та любов дорослої жінки зробили свою справу. В сім'ї створено дружні стосунки. Як адаптувалися Кристина та Даша у родині Валентини та Василя Сокрути, розповідали поважній комісії самі дівчата. Чи легко виховувати сьогодні хлопця-підлітка? Як вибудовують стосунки, розповідала прийомна сім'я, яка щойно народилася та має за плечима лише 2 місяці спільного життя. Комісія вимагала звітності від родин, які виконують таке важливе державне завдання, і з інших питань – фінансових. Адже віднедавна держава через програму «Гроші ходять за дитиною» дозволяє дітям з певним статусом отримувати суттєву соціальну допомогу, а прийомним батькам – грошове забезпечення.
У січні лідери учнівського самоврядування Лозової відвідали Харків, де побували на губернаторському балі. Він проводився в обласному палаці дитячої та юнацької творчості. На бал зібралися учні-лідери з усієї Харківщини. Лозівська делегація була найчисельнішою. Також на бал завітали кадети із Сум. Упродовж 3 днів, скільки тривала подорож, школярі відвідували цікаві тренінги, ходили на майстер-класи з хореографії. Додому лозівчани повернулися сповненими емоцій.
Це така, знаєте собі, дуже гарна та чудова атмосфера, коли всі дівчата у вечірніх платтях, ми хлопці у костюмах, білі сорочки. Кадети Сум, вони були у своїх парадних костюмах, це у них були білі кителя. Потім у нас було дуже багато конкурсів, і наші лідери, як завжди, вже четвертий рік поспіль забрали з собою корону до нашого міста.
Арина Михалюк. Она стала королевой бала. Мы поддерживали вовсю вообще. Вот, мы были уверены, что она выиграет. И вот мы потом фотографировались. Это было вообще шикарно. Нам очень понравилось. Мы танцевали.
Обвязали нить дружбы. Когда мы завязывали, мы желали друг другу все самые лучшие пожелания. Для одиннадцатиклассников это, конечно, успешно написать ЗНО и поступить на бюджетное место в омріяний вуз.
25 січня відзначається Тетянин день, свято всіх студентів. Свята Тетяна була донькою християнина, віруючою людиною. За віру у Христа її було страчено. У народі кажуть, цього дня сонце повертає до літа, а зима – до морозів. Якщо день буде сонячним, то рано повернуться птахи. Якщо піде сніг, то літо буде дощовим, а якщо вдарять морози, то теплим. Ім'я Тетяна поширене в Україні. Багато жінок пишаються тим, що носять його. Про одну з них дивіться далі наш наступний матеріал.
Тетяна Карпенко працює в управлінні праці та соціального захисту населення начальником відділу. Допомагає неблагополучним родинам, сім'ям, в яких чиниться насилля. Коли Тетяна народилася, її батьки хотіли назвати дівчинку зовсім іншим іменем.
Очень хотели они меня назвать Аллочкой, почему-то вот, ну, назвали все-таки Татьяна. Отец сказал, никакой Аллочки, будет у нас только Татьяна. Ну, хотя я из семьи простых людей, папа у меня всю жизнь на стройке проработал, мама в детском садике. И как-то он говорит, это очень так гордо звучит, Татьяна, будет Татьяна.
Тетяна говорить, їй дуже подобається власне ім'я, і з іншим себе вона просто не уявляє. Більше 15 років Тетяна працює з людьми, допомагає їм, цього навчає і свою дитину. Професію, каже, обирала за покликанням, хоч батьки уявляли її в майбутньому великим математиком. А сама вона не здогадувалася, що присвятить себе саме соціальній сфері.
Я в школе вот училась бы, да, и сказали, кем ты вот будешь? Ну, никогда я себя не видела в социальной сфере. Вот, хотя у меня бабушки, там, дедушки, вот в собесе с ними ходила еще маленькая, помню, для меня это было Не могла даже вот на секундочку представить, что я буду в дальнейшем помогать людям и работать.
Тим не менше, вийшло саме так. Минулий рік був для Тетяни, як і для всіх українців, непростим. Для її кар'єри ще й вирішальним. Щойно в лютому Тетяну призначили начальником відділу, як до Лозової прибули переселенці, і Тетяна безпосередньо зайнялася вирішенням їхніх проблем, роздачею гуманітарної допомоги, одягу, продуктів харчування. І все це не без співчуття.
Закончилась бы эта война, мирного неба самого, самое-самое главное. Я думаю, все будет хорошо.
Вимушеним переселенцям Тетяна бажає здоров'я і щоб якнайскоріше вони повернулися до своїх домівок.
Ось такі справи. Життя весь час вносить певні корективи та ставить перед нами нові завдання. Ми бажаємо вам сил, мудрості, іноді терпіння та завжди сонця в душі. На все добре.